Сьогодні виконуємо лабораторну роботу визначення густини речовини. У нас є два тіла. Перше – ось такий циліндрик. Друге – ось такий брусочок. Для того, щоб визначити густину речовини, нам треба масу поділити на об'єм. Тому першим ділом визначаємо масу цих тіл. Скористаємося електронними терезами. Так, маса першого тіла зафіксували. Маса другого тіла, зараз підніму, бо впало. Маса другого тіла зафіксували. Маса в грамах. Наступне визначаємо об'єм наших тіл. Для цього, так як у нас перше тіло я не можу визначити через вимірювання об'єму, я визначу вимірювання об'єму повністю, тому що розміри я його порахувати не можу. Скористаємося ємністю з водою. Наливаємо воду, пам'ятаєте, так? Ну, найкраще налити по міточку сто мілілітрів. Це початковий об'єм рідини. Опускаємо наше тіло і визначаємо кінцевий об'єм рідини. Так, для цього я ось так зроблю. Зафіксували. Тепер визначаємо об'єм нашого тіла брусочка. Для цього нам треба визначити ширину, довжину і висоту. Визначаємо ширину, зафіксували, записуємо в сантиметрах. Ширину, давайте так, щоб чіткіше було. Зафіксували. І третє, це в нас ось так буде. Записуємо в сантиметрах, нагадую, тобто там три цілих дві десятих, п'ять цілих вісім десятих і так далі. Далі знаходимо об'єм циліндра, перемножуємо всі сторони в однакових одиницях, тобто в сантиметрах. І далі масу ділимо на об'єм. Не забуваємо під табличкою записувати формулу. Наша формула Ро дорівнює М поділити на В. Нагадую, щоб знайти об'єм тіла неправильної геометричної форми, об'єм тіла з водою віднімаємо об'єм води. Для того, щоб визначити об'єм тіла правильної геометричної форми, ми перемножаємо всі три сторони. Єдине, що в нас, нагадую, об'єм має бути в сантиметрах кубічних, маса має бути у грамах. І тоді об'єм у нас вийде грам на сантиметр, о, вибачте, густина вийде грам на сантиметр кубічний.